Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо найсоковитіші відбивні з курячої грудинки. Тож почнімо. Курячу грудинку нарізаємо тонкими шарами, відбиваємо, солимо та перчимо. Приготуємо маринад. У миску вбиваємо яйця, вливаємо соєвий соус. Крохмаль розводимо водою. Вливаємо до яєць. Натираємо часник. Всипаємо спеції за смаком. У нас приправа італійські трави. Все перемішуємо. Додаємо відбиту курячу грудинку. Перемішуємо. Маринуємо 20 хвилин. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!